Перший житловий будинок на масиві Перемога з'явився тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Спочатку це були два масиви – Мандриківський, сьогодні це Перемога один, два і три, і Лоцманський – це нинішні масиви з четвертого по шостий. На місці маленьких приватних будиночків з тисяча дев'ятсот сімдесятих до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих будувалися панельні багатоповерхівки. Там, де сьогодні знаходиться коса, раніше були невеличкі шматочки суші. Це залишки від Воронцовського острова, який було затоплено під час будівництва Дніпрогес. Облаштовувати житловий масив закінчили до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих. На всій Перемозі з'явилася велика кількість багатоповерхових будинків. Найдовший будинок у Дніпрі – Китайська стіна, школи, дитячі садки, магазини. Сьогодні Перемога продовжує розвиватися. Тут з'являються нові висотки, розважальні заклади та житлові комплекси.